Але розпочнемо з обговорення ситуації на Харківщині. Наслідки обстрілів: близько 9 ранку російські військові завдали удару по Куп'янську Харківської області. І про це 20 хвилин тому у телеграмі повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Через обстріл загинула 82-річна жінка, і на місці працюють правоохоронці та екстрені служби. Власне, детальніше про наслідки обстрілів Харківщини будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Насамперед, з приводу обстрілу Куп'янська, чи можете розповісти, що зараз відомо про наслідки і що зараз відбувається на місці події?
Зараз на місці події проводяться роботи з надання перше всієї медичної допомоги і встановлення поранених. На жаль, ви дійсно сказали правильно, що загинула жінка місцева. Роботи зараз тривають, і вони тривають в умовах постійних обстрілів. Тобто це не так, що, наприклад, всі служби, поліція, ДСНС, невідкладка приїхали і займаються своєю роботою постійно. Це йде вихід, і всі екстрені служби, включає поліцію, також все ж таки працюють в умовах, коли можуть бути завдано повторний удар, ну, щоб ви зрозуміли, як це відбувається. Тому наслідки саме удару по Куп'янську, який відбувся близько 9 години ранку, ми зможемо сказати лише десь до 12 годин точно, чи були ще поранені, чи ні, тому що ще частина людей може звертатися пізніше. Я скажу вам ще, що о 8:15 було завдано удару по селищу Старий Салтів ворогам, це Вовчанська громада. Наразі я звідки буквально декілька хвилин тому повернувся, зазнали поранень троє працівників поліції. Один легкий, один середній, один тяжкий. Зараз за життя працівника поліції борються лікарі. Вони попали під касетний удар, касетним боєприпасом, попередньо Торнадо С. Розкидали просто по місту. В той час, де є, як правило, все живуть значна кількість мирного населення, працюють поліцейські і таке інше. Мінус знову службовий автомобіль. Ну, службовий автомобіль – це ми, скажімо так, новий купимо. Однак це загальна ситуація. Загалом за добу, за вчорашню, ворог здійснив 13 вилітів бойової авіації, скинув по області 24 КАБи.
В місто за вчора, в неділю, уже після ранку і обіду не прилітало, однак було завдано удар в ніч з суботи на неділю, як ви знаєте. Уже встановлено точно, це ФАБ-500 з УМПК, тобто бомба, перероблена авіаційна бомба старого варіанту з УМПК 500, вагою 500 кілограмів, яка впала буквально в 2 метрах від парадного 16-поверхової будівлі. Просто чудо, що нема загиблих. Однак 21 поранений і троє з них діти. Це, скажімо, то, що маємо після прильоту. Загалом за тиждень, за минулий тиждень, ворог 68 разів завдавав ударів по місту, по області кабами, завдавав 8 ракетних ударів, застосовуючи як С-400, так і Торнадо-С, застосовував удари РСЗВ близько 25, артилерійські удари, мінометні удари, все, що летить. На жаль, за тиждень у нас 13 загиблих цивільних мешканців, 122 поранених, із них 12 дітей. Це з неділі по неділю.
Пане Володимире, от вчора в нацмарафоні міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив, що в Харкові збільшується кількість обстрілів російськими керованими авіабомбами. Чи можете ви сказати те ж саме про всю область? І чи є у вас інформація про те, що інтенсивність авіабомб зараз найвища за час повномасштабної війни, чи наразі ще ні?
За останній час дійсно ми фіксуємо збільшення ударів. Однак я просто приведу цифри для порівняння. До початку Курської операції Збройних сил України ворог щодоби скидував по Харкову і області 35-70 кабів. Після початку Курської визвольної операції, в ході якої Збройні сили України звільняють поневолений український народ, який мешкає в Курській області, ворог дещо знизив і завдавав удару по 5, по 4, 3 каби щодоби спочатку, потім потрошку став підсилювати удари. І останні приблизно 2 тижні кількість ударів досягла від 20 до 30 на добу. Позавчора, наприклад, було 32 каби. Минулої доби 24. Чи це є найбільші обстріли за час повномасштабного вторгнення? Ні. Були, на жаль, і більші обстріли. Однак останні 2 тижні ми фіксуємо посилення, і тому ми звертаємось постійно до людей не ігнорувати сигнали тривоги. Більш того, останні як 3 тижні ворог задає хаотичних ударів по Харкову. Тобто В багатоповерхівки вже 3, як мінімум, було удара. Це спальні райони міста, в яких нема навіть інфраструктурних об'єктів, не вже не кажу про якісь військові об'єкти чи ще. Це спальні райони, населені мирними мешканцями, які забудовані 12, 9, 16 поверхованими будинками. Саме туди ворог б'є.
А з чим ви пов'язуєте збільшення частотності використання кабів зараз? З більшою наявністю їх кількості в противника?
Воно не має військового для них значення жодного. Від ударів кабами страждають цивільні люди. Моя особиста думка, вони показують, що ми можемо це робити і будемо робити. Кажуть, наприклад, тій же Європі, США, дивіться, якщо ви там будете продовжувати підтримувати Україну, буде з вами те ж саме, що зараз з Харковом. От що вони хочуть показати. Я кажу, що навіть нацисти в Другу світову намагалися приховати свої злочини. Большевики намагалися їх приховати. Росіяни їх не ховають. Вони, наоборот, показують це і більш того, потім викладають після нанесення ударів в своїх телеграм-каналах, як вони відбувалися, з якого самольота вони скинули і з якого БПЛА вони підсвічували цей удар. Вони їх показують. Що вони хочуть цим сказати? Вони хочуть сказати, дивіться, не припините супротив, ми будемо продовжувати це все робити. Дивіться, європейці, будете підтримувати, то ці ж бомби полетять у вас по Польщі, по Литві, Румунії і так і далі. Це моя особиста думка, тому що іншого немає.
Пане Володимире, а щодо модифікації кабів, чи може бути таке, що вони зараз випробовують знову якісь нові версії кабів, фабів?
Вони постійно щось випробовують і, на жаль, у них зараз є полігон. Якщо вони раніше випробовували всю зброю на полігонах, то зараз вони випробовують її у нас. Це дійсно так. Однак, що стосується фабів і кабів з УМПК, то, в принципі, це для Харкова не нова річ. Вони вже близько року їх використовують саме по нашому місту і області. Поки що ми не фіксували чогось нового. Поки такого немає. Однак все колись вперше происходить, і я дуже не хотів би, щоб моя рідна Харківщина стала полігоном. Ну, іншого варіанту, чим дочекатися, поки не передохне вся кацапія, повірте, немає. От абсолютно немає. Це безглуздо вважати, що там проснеться якась совість чи мораль. Цього не буде ніколи і цього не станеться, на жаль.
Абсолютно з вами погоджуюся. Пане Володимире, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Будемо стежити далі за оновленою інформацією з приводу подій на Харківщині. Володимир Тимошко, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.